Ганблять форму і державу. Чи пропускають на Устилузі мажорів? Що робити власникам вуличних відеокамер? Застерігає СБУ. Чи було трудове рабство? Подробиці скандальної справи. Громада Луцька надасть гумдопомогу Херсонщині. Час новин на телеканалі Аверс. Найцікавіші події середи 7 червня на цю пору у нашому інформаційному підсумковому випуску. Вітаю! У Луцьку на пішохідному переході автомобіль Volkswagen Passat збив жінку. ДТП трапилося на проспекті Відродження біля заправки ВОК. Свідки зазначають, що жінка отримала травми, але була при свідомості. Її забрала швидка. Відомо, що їй було 30 років. Як кажуть медики, її стан важкий. Водія правоохоронці повезли на освідування. Volyn на зв'язку із підтопленою Херсонщиною. З області відправляють першу допомогу для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Таку інформацію повідомив на брифінгу очільник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Наразі Херсонщина найбільше потребує надувних човнів, мулонасосів, помп, генераторів, пального та іншої техніки. Волинські рятувальники зараз, як то кажуть, у резерві, але готові підмінити колег і вирушити на допомогу. Юрій Погуляйко зауважив, що наразі жителі Херсонщини неохоче евакуюються, але Volyn має бути готова прийняти постраждалих співвітчизників.
У нас є потреба вже сформована, яку ми можемо зараз допомагати вже сьогодні своїми силами, без всяких там закупок, без допомоги інших донорів. То ми зараз необхідно бензин, дизель, необхідні човни, палатки. Ну, палатки у нас там є, човни, мотори, помпи і великі генератори. Це і 100, і більше. В багатьох населених пунктах зараз електроенергії вже нема. Тому я всіх прошу допомагати, небайдужих волинян, наших волонтерів. Дуже багато тракторів треба. Ну, від нашої області хоча б зараз ми два знайшли, ще б два-три, і будемо відправляти.
Разом з тим на брифінгу підвели підсумки перевірки сховищ та укриттів. Комісії виявили, що кожне п'яте укриття не відповідає потрібним вимогам. У деяких сховищах нема світла, трапляються й такі, в котрих не було вентиляції.
Є як приватної, так і державної форми власності. Відповідальність покладена на власників, на балансоутримувачів, власників.
Балансоутримувач.
Тому в результаті перевірки було складено 25 адміністративних протоколів притягнення до відповідальності. По результатах ми на слідуючій неділі плануємо провести засідання позачергової комісії ТПНС, де поставити чіткі терміни усунення вказаних недоліків, які є, для того, щоб убезпечити і забезпечити надійне функціонування всіх захисних споруд по області.
Нещодавно СБУ закликала усіх власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції, адже ворог використовує їх для своєї розвідки і коригування обстрілів в режимі реального часу. Але чи вплине така заборона на систему відеоспостереження «Безпечне місто» на вулицях, навколо приватних підприємств, біля житлових будинків? Ми звернулися за коментарями в Службу безпеки. Там розповіли, на що варто звернути увагу власникам систем відеонагляду, навіть якщо не здійснюють онлайн-трансляції.
СБУ закликала припинити усі онлайн-трансляції вуличних веб-камер. Але як бути тим, хто лише записує дані системи відеонагляду? Вулиці Луцька і прибудинкові території буквально всипані відеокамерами. Власник мережі продуктових магазинів поза кадром розповів, що записи їхніх камер відеоспостереження систематично допомагають поліції розкривати злочини. Чоловік каже, що відео надають лише правоохоронцям, і то, якщо їхнє прохання вмотивоване. В усіх інших випадках, запевняє, ніхто не отримує інформацію із системи відеонагляду. Більше того, бізнесмен розповів, що поліцейські навіть самі вимагали від підприємців, аби ті мали камери відеонагляду. Мовляв, якщо на магазині не було відеокамери, цікавились, чому вона відсутня. Каже, що навіть міськрада, реєструючи дозвіл на робочі години, вимагала наявність зовнішнього відеоспостереження. Наразі заборони користуватися такими камерами від силовиків ми не чуємо. Втім, СБУ звертає увагу їхніх власників ось на що.
СБУ закликає власників веб-камери здійснювати постійний технічний захист свого обладнання, консультуватися з адміністраторами, які супроводжують роботу таких об'єктів, та наголошувати на систематичній зміні паролів та логінів до своїх акаунтів. Наголошуємо, що уся відповідальність за роботу таких камер покладена на їхніх власників. І у випадку витоку інформації в мережу інтернет відповідальність покладається на власника веб-ресурсу, незалежно від того, чи він сам злив таку інформацію в мережу, чи вона стала доступною у результаті хакерського зламу.
Кого стосуються такі застереження, розказують.
Насамперед, це стосується автоматичної відеофіксації обстановки довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових, торговельних об'єктів, адже вони є уразливими через недостатню технічну захищеність, на відміну від професійних систем відеоспостережень, де здійснюється потужний комплекс технічного захисту.
Система відеоспостереження «Безпечне місто» цілодобово моніторить території Луцької громади. Онлайн-трансляції не проводили, тож застереження силовиків роботу системи відеонагляду не змінює, розказують у департаменті муніципальної варти.
Диспетчери відео моніторять камери, слідкують за ситуацією в місті безпосередньо і за запитами надають усі необхідні матеріали. Громадяни, поліція або інші структури можуть отримати відеозапис будь-якої події, яка трапилася, це дорожньо-транспортні пригоди, викрадення тих чи інших речей, велосипедів і тому подібного. Система захищена і неможливо її просто зайти і витягнути відео з мережі чи будь-якими іншими засобами.
Українські спецслужби наголошують, що моніторять усе, що відбувається в мережі інтернет. І якщо хтось зливатиме фото чи відеоматеріали щодо діяльності сил оборони, ризикує сісти за ґрати аж на 12 років. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Три чоловіка в рабстві в однієї жінки. Ця історія з Волині прогриміла на всю Україну кілька років тому. Жінку звинуватили у тому, що вона силоміць утримувала трьох людей на своїй фермі і примушувала працювати їх біля худоби ледь не за одну їжу та алкоголь. Сама ж жінка вже понад рік у суді доводить свою невинуватість. Мовляв, вони перебували у неї на господарстві добровільно і за виконану роботу волинянка нібито давала їм кошти. Ба більше, свідки, які свідчили у суді на користь фермерки, переконують, у цій історії найбільше постраждала саме жінка.
То бувало, от сидимо чи корови доїмо, вона підійде чи каже, ти вже напився, з ноги підійшла, дала в морду.
Це Василь Ярмолюк, один із трьох чоловіків, яких буцімто тримала в трудовому рабстві на своїй домашній фермі волинянка Ніна Заболоцьких. Чоловіки у своїх свідченнях нарікали – била, знущалась, селила в нелюдські умови, не платила, лякала зятем, а ще примушувала працювати на свята. Сама ж жінка такі звинувачення заперечує. Більше того, на думку її односельчанки, найбільше в цій історії постраждала саме фермерка.
Ви кажете, що більше Заболоцьких потерпіла в даній ситуації, так? Чому ви так вказуєте?
Тому що, ну, якщо взяти і матеріально, дуже багато худоби пропало по їхній вині.
Ну, тут сказати, чого тоді от Заболоцьких їх утримувало? Ну, якщо вони не підходять, не працюють, не пасуть, то за чого їх тримати було стільки часу?
Чому? Чому?
Сказати, ти мені не підходиш, хлопці, вибачте, до побачення.
Ну, розумієте, в чому справа? В тому справа, що сьогодні знайти працівника в сільське господарство дуже важко.
Жінка додає, коли працівники Заболоцьких випасали худобу, то зламали хребта її двом коровам. Своєю чергою прокурор цікавиться у зятя обвинуваченої, в яких умовах жили її працівники.
Де вони взагалі проживали? Ці, як ви сказали, Олександр і Василь, так?
Як зайти в веранді.
Угу.
Ну, в веранді це ліжко було, і вони в веранді цей.
От на вашу думку, умови як там проживання відповідали, скажімо так, нормальним?
Ну, зараз, я не знаю, так були це, я так з одної зайти зліва і справа цей розкладушка була, і цей, вони в хаті проживали.
Скільки там чоловік, скільки, скажімо, ліжок в тому коридорі в веранді було?
Два.
Два ліжка. Угу. Ясно. Скільки там людей жило?
В цьому двоє.
Да, в коридорі.
Сама ж обвинувачена переконує, чоловіків насильно не утримувала. Вони були вільні в пересуванні, ходили самі до магазину чи на так звані точки за алкоголем, яким, зі слів жінки, дуже зловживали.
В худобу заженуть, нема додому. Де поділися, вже 11, вже 12 годин, немає. Приїжджаємо, кажу до чоловіка поїхати подивитися, де що сталося, може. Їдемо в сторону точки, висять на тому заборі, п'яні вже. Прямо висять, вчіплялися за той забор і висять. І що будете казати? Ну, насварила, звісно, пішли додому. Я кажу: Василь, ти вже викинув? Ні, да, викинув. Думаю, піду, ну я подивлюся, як вже викинув. Приходжу, застелено соломою, чистенько, як я туди ногою, а воно по коліна, вибачте. Ну, я сварилася і не хотіла тоді давати грошей, бо йдеш на точку, то я сварилася, бо ж не зробив тієї роботи.
Втім, запевняє, чоловікам не погрожувала і не била їх.
Згідно показань Василя, як вони кажуть, ви чули, да, що били ви палицею, цепом по такого лупка палицею, а цепом по плечах Василя.
Ну, я знаю, що ви читаєте там. Ну,
Покази свідків, потерпілих не тут були. Були такі випадки? Били хлопці?
не було такого, я вам розкажу, як було.
Дивіться, я почув. Були випадки про те, що погрожували ви зятям своїм?
Ні, ніколи, ні, ніколи. Та ви що, ну, що ж я маю погрожувати?
Ніна Заболоцьких пояснює, взяла на роботу любителів оковитої, бо свого часу знала з хорошої сторони їх рідних дідуся Василя і батька другого найманого працівника. Третій чоловік, який фігурує у справі, каже, сам знайшов їх, напросився на роботу і віддав їй на збереження свій паспорт.
Це було 1 червня, під вечір. Приніс мені паспорта, і я не хотіла того паспорта брати, для чого мені той?
21-го року?
Да, 21-го року.
Угу.
Я не хотіла того паспорта брати, але він вже так мене прямо чуть ли не вмовляв.
Продовжуйте.
Ну, кажу, ладно, так кажу, я візьму в шкафу, положу там.
А на що він вам його приніс?
А?
Для чого він, що він сказав?
Щоб не згубити, щоб ніде не подівся той паспорт.
Ну, він не ходив нікуди, він ото що в вагончику і спав днями, і трошки складав бруківку, то все була його робота. А як ось в хлів заходив, я казала, кормушки почистити, то від нього так пахло. Кажу, о, то ти ще й такі дорогі одеколоном користуєшся. А ви що, каже, думали? От оце таке було. Ну і віддав він мені того паспорта, і ще 3 числа був обшук.
Всі звинувачення колишніх працівників жінка категорично заперечує, переконує суд, платила їм гроші за ту роботу, яку вони виконували, і годувала тією їжею, яку їла і її родина, а також давала дах над головою та купувала одяг. На думку Ніни Заболоцьких, чоловіки звинуватили її в такому злочині, аби не відробляти завданої їй шкоди у вигляді травмованих тварин та зламаного паркану. Одначе останнє слово в цій історії буде таки за судом, який вже незабаром має винести свій вирок щодо того, чи є вина жінки в цьому злочині, чи все ж таки ні. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
На Устилузі, як завжди, аншлаг. Черги на виїзд за кордон з автівок не зникають. І що цікаво, чи не в кожному автомобілі чоловік призовного віку. Тут, як розповіли нам опитані люди, процвітає такий собі бізнес. Люди кажуть, можна купити місце у черзі, а можна навіть купити проїзд поза чергою у прикордонників. Відтак, мовляв, є два проїзди – окремий для мажорів і загальний для решти. Про нюанси перетину кордону чоловіками призовного віку у час воєнного стану дивіться далі у репортажі наших журналістів.
Міжнародний пункт пропуску Устилуг. Як тільки прикордонники бачать автомобіль з логотипом телеканалу «Аверс», одразу підходять і попереджають. Знімати заборонено. Це вже традиційне вітання нашої знімальної групи. Бо ж з початку повномасштабного вторгнення ми кілька разів приїжджали сюди, щоб зробити репортаж про перетин чоловіками призовного віку кордону. Цей раз мало чим відрізняється від попередніх зйомок. Чи не в кожній машині чоловік, як правило, молодого або середнього віку. Добрий день. Можна вас запитати, ви виїжджаєте за кордон, так? А у зв'язку з чим, які документи маєте?
Які, як багатодітний.
Виїжджаєте за кордон, так?
Тимчасово.
Тимчасово. А по яких документах в шлях занесені?
Да, їду за гуманітарною допомогою.
А, ви волонтер, так? Якийсь благодійний фонд якийсь представляєте?
Ну, я не представляю благодійний фонд. Перевізник. Я представляю перевізника.
А перевізники хто саме?
Рівненська компанія.
А можна назву?
Ну, приватний підприємець.
Приватний підприємець, так? А що, так можна від приватного підприємця в шлях вносити?
Ну, якщо його вид основної діяльності транспортні перевезення, то так.
Угу, дякую.
Ми тим і займаємося.
Скажіть, будь ласка, за кордон їдете, так?
Да.
А у зв'язку з чим?
А що?
<laughs> Працюєте, волонтер.
Ні, не волонтер.
Ви в систему шлях внесені чи як?
Ні.
А по яких документах?
А що?
Просто цікаво.
По нормальних. Легально все.
Легально. Ну, які саме зараз? Зараз неможливо чоловікам призовного віку виїхати за кордон.
Ну, можливо, всім. Є багато варіантів. Можна їхати по шлях як фірма, можна їхати по багатодітному посвідченню, можна їхати як інвалід. Ну це ж законно.
Угу. То ви по шляху чи як багатодітний тато? Чи як?
Ну, але ж можна, є ж варіанти.
Є. А за яким варіантом їдете ви?
Ну, то я думаю, якщо мене випускають за кордон, не перша, то значить все легально.
Ну, все-таки цікаво було.
Ай, ладно. Їдь, може, когось другого запитайте.
З якими документами, за якими виїжджаєте?
Багатодітний батько.
Багатодітний батько, троє дітей.
Ага, добре, дякую.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а по яких документах виїжджаєте за кордон?
Простих, таких як всі. Через річку вплав іду.
Тобто, ну ви ж чоловік призовного віку і...
Дивіться, що за дурні запитання? Якщо я поїжджаю, значить є якісь документи.
Ну, то ж цікаво, які?
Маю ліцензію на перевезення.
А, тобто ви перевізник, сам підприємець.
Да.
Більшість запитаних чоловіків внесені у систему «Шлях». Дехто – багатодітний тато, а дехто, як розповіла нам ось ця пані, просто дає на руку прикордонникам, щоб проїхати поза чергою.
Я їжджу десь 2 рази в місяць завжди. Це ще добра черга, бо переважно треба стояти 10-12 годин. А знаєте, що ще роблять? Бо я кажу, наприклад, ці бідні люди, які, ви зараз витнете це, які тут живуть, і їх видно погані такі машини, то вони займають зранку, вечором або ще вночі чергу, і потім, наприклад, шукають якогось багатого клієнта Київ, область, або дивлячись по машинам, і продають свою чергу. Я рахую, що вони чесно заробляють гроші. Вони відстояли, виїхали, свою чергу продали. Як то може, так на хліб заробляє.
Угу.
Це дуже правильно. Але, наприклад, коли пограничники пускають, то, як на мене, то ганьблять форму, беруть гроші і їдуть тудою прямо дорогі машини, наприклад. Це ж людина бачить. Я колись сказала, що їх наточила на відео, як люди брали гроші, то мені сказали, якщо я це не усуну, то мене за статтєю посадять в тюрму, тому що так робити не можна. А гроші брати пограничники можуть?
Тут в машині всі інваліди по слуху, вони не чують, я перекладач жестової мови.
Ага. Ага.
Ну що, ми під'їхали туди, ну ми не з цієї дороги, а з тієї під'їхали, нас повернули в кінець черги, побачив, що він глухий, все рівно повернули в кінець черги.
Ага.
І ми стоїмо тут вже, я не знаю, годину чи дві вже, дві, да? 2 години.
Ага, 2 години. А вас?
Що для інвалідів нема ніяких без обмежень, як зараз рекламується, тут їх не видно.
Не прикривати, а, наприклад, розповсюджувати, щоб не було стидно за державу. Бо я кажу, мені нічого, я стою в цій черзі, мені нічого. Я вже стою зранку, думаю, десь півдесятого ми тут були. Але справа в іншому, я стою, буду стояти і так далі. Але просто вони кажуть, наприклад, як я підходила, то вони кажуть, а в них дитина мала. Кажу, покажіть мені дитину. Покажіть мені дитину.
Наприклад, це всім, наприклад, вказують, що дитина мала. А тут такі чесні, знаєте, є ж такі теж чесні люди, які стали і стоять, і справді з дітьми маленькими. А це просто безчесно.
Тобто вони дорогі автівки пропускають поза чергою.
Да, вони прямо йдуть, це ж кацапи, і вони йдуть, вони ж не знають оці київські, куди треба йти, вони йдуть по навігації. Це ми свої, ми знаємо, що тут треба повертати. А ці йдуть тою стороною, підходять до пограничника, виймають гроші, і людина їх пускає і каже, що в нього дитина або він інвалід. Ну це просто категорично повинно заборонятися. Можете давати свій номер телефона, я буду завжди награвати і потім, наприклад, посилати, щоб цього не робили. Це стидно просто. Людина стоїть в броні пограничника і там бере гроші і пропускає цих людей. Ну як це назвати? Крім того, що людину зразу треба з калашником на фронт посилати.
І справді для мажорних автомобілів, схоже, окремий в'їзд. Вони впевнено рухаються одразу в напрямку пункту перетину кордону поза чергою. Але оскільки стоїть автомобіль телеканалу «Аверс», ось цю Toyota Land Cruiser останнього року випуску завертають. Добрий день, хлопці. Куди їдете?
По місту.
Просто катаєтесь?
По місту, так.
А я думала, за кордон.
Ні, ні, ні.
Точно ні?
Точно ні.
Бо ви так націлились зразу туди, а вас завернув прикордонник.
Ні, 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 ми на місці.
А ви місцеві з Устилугу? А звідки? Звідки?
<laughs> Не надо сюди.
І скажіть, будь ласка, і вас змусили те відео видалити, так?
Я його просто видалила. Просто мене, наприклад, застрашували. Я рахую, так не повинно бути. А я людині кажу, дивіться, кажу, ці люди йдуть, кажу, вони що, які це інваліди? Два бугая на БМВ, на великій дорогій машині стоять, кажу, два бугая, які вони інваліди? Їх якби замість коня послав, то вони би горали би. Це нечесно.
На пункті пропуску Устилуг я зазначу, що обійшла усю чергу від початку до самісінького кінця і поспілкувалася з великою кількістю людей. Усі чоловіки, принаймні майже усі, які виїжджали за кордон, це чоловіки призовного віку. Вони їхали від підприємств і були внесені в систему «Шлях». Також нам люди розповіли, що існує на пункті пропуску Устилуг не одна черга, а дві. Одна для звичайних смертних, таких, як от ми побачили і поспілкувалися, а одна для тих, хто дуже поспішає. І, як розповіли нам громадяни, що намагалися залишити Україну, ті люди, які хочуть проїхати поза чергою, повинні нібито заплатити прикордонникам. Аби не бути голослівними і не робити таких гучних звинувачень у бік прикордонників Волинської області, ми спробували зв'язатися з прес-секретаркою прикордонників Маргаритою Вершиніною, але, на жаль, вона від нас слухавки не взяла. Проте нам вдалося поспілкуватися з прес-секретарем Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. І давайте послухаємо, що ж він нам відповів.
Алло.
Слухаю вас.
Добрий день, пане Андрію.
Добрий.
Наталка Поліщук до вас телефонує з телекомпанії «Avers», ми Волинська телекомпанія. Справа в тому, що якби нас на пункті пропуску Устилуг люди заявляють, обвинувачують прикордонників про те, що вони створили дві черги. Одна звичайна, а друга платна. І прикордонникам, щоб проїхати поза чергою, платять кошти. От в нас є така інформація.
Прикордонники не відповідають за черги перед пунктами пропуску.
Ну, як це, якщо я була на прикордонному пункті пропуску, там стояла Устилуг, і там була черга, і саме прикордонники пропускали людей.
Угу. На якій відстані від пункту пропуску?
Ну, на самому, починаючи з пункту пропуску, стояли люди в черзі, заїжджали через кордон, переїжджали.
Якщо в когось є якась інформація щодо причетності до неправомірних дій прикордонників, вони можуть звернутися в правоохоронні органи.
На даний момент у нас лишилося багато запитань, на які ми маємо надію все-таки отримати відповідь. Отож, ми залишаємо слово за прикордонниками Волинської області. Далі буде. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Допомога від Луцької громади потерпілим внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС, розірвання договорів з перевізниками, оголошення нового конкурсу на перевезення пасажирів на автобусних маршрутах, встановлення додаткових зупинок транспорту. Ці та інші питання сьогодні розглянули під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради.
Луцький міський голова Ігор Поліщук перед початком засідання виконавчого комітету зазначив, що вчора поспілкувався з начальником Херсонської міської військової адміністрації Романом Мрочком щодо допомоги жителям Херсонщини від нашої громади.
Надійшла потреба від Херсонської міської військової адміністрації в тому, що необхідна їжа, необхідно продукти харчування, вода питна, засоби гігієни, памперси для дорослих. Це все ми маємо в нашій громаді. Ми вже зараз готуємо до відправлення всі ці речі. Окрім того, необхідно човни, необхідно мотопомпи для відкачування води, необхідно теплові гармати для осушування тих приміщень, з яких буде викачана вода, необхідно заброди, комбінезони, вейдерси, інші речі, які пов'язані з роботою в умовах підтоплення. Тому зараз буде зібрано засідання нашої комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, буде прийнято рішення про закупівлю цих всіх речей, вони будуть придбані і будуть передані на Херсонську міську військову адміністрацію для ліквідації наслідків цього лиха.
На потреби ліквідації наслідків катастрофи з бюджету громади буде виділено до 2 мільйонів гривень. Також міський голова дав доручення щодо розміщення евакуйованих жителів із постраждалих територій.
Було зафіксовано ряд порушень перевізниками на маршрутах номер 11, 26, 26А, ФОПами Кубовим, Кашубою та Михайлюком. Вони систематично не дотримувались умов договору на перевезення пасажирів. Як наслідок, на виконавчому комітеті з даними перевізниками міська влада розірвала договори на надання послуг. До 26 червня автобуси ще їздитимуть по маршруту. Згодом зміниться не лише перевізник, а й самі автобуси. Обов'язковою умовою для участі в конкурсі на отримання маршруту є наявність транспорту уже нового зразка.
Оголошено конкурс на ці автобусні маршрути. От, звісно, ми на міські маршрути ставимо вимоги вже Євро 5 автобуси типу. От, збільшуємо пасажиромісткість цих автобусів, ще кількість і відповідно оголошені конкурси. І після проведення конкурсів переможці, хто виграє, ми якби цю умовну планку піднімаємо, хто виграє конкурс, буде обслуговувати ці дані автобусні маршрути.
Окрім того, Віктор Главічка повідомив, що скоро з'являться нові маршрути для зручності мешканців Луцької громади.
Останній конкурс ми провели на приміські автобусні маршрути. На приміському автобусному маршруті, значить, село Боголюби, вулиця Карбишева, будуть обслуговуватися вже автобуси стандарту Євро 4. От, збільшена також там пасажиромісткість, перевізник виграв конкурс з цими автобусами. Крім того, ми, значить, відкриваємо і оголошено конкурс був на перевезення пасажирів у село Небіжка, це також Луцька міська територіальна громада. Було звернення людей з села Сімаки, Одиради. Також був оголошений конкурс на перевезення пасажирів по даному напрямку.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
І це усі новини на сьогодні. Якщо ж ви маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер Facebook сторінки нашої телекомпанії. В студії працював Юрій Куцик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та мирного вам вечора. 8 червня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями. На заході та півночі країни дощитиме. На заході температура повітря вночі 11-14, вдень від 19 до 26 градусів тепла.
Схід. Нічна температура 14-16, денна від 23 до 26 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі 12-14, вдень від 18 до 23 градусів тепла. Південь. Нічна температура 13-16, денна від 24 до 27 градусів з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі 14-16, вдень від 23 до 25 градусів тепла.